Наразі на цьому, як то кажуть, е, світ не ск- не закінчується. А в будь-якому випадку е, клієнт може повернутися до м, фактично попереднього етапу, коли він подавав заявку на всі банки. Тому саме тому я і рекомендую, що якщо клієнти роб- ну, подають заявки, то о- обирайте відразу всі банки, аби просто розуміти е, відповіді всіх і е, спершу обирати там найбільш вам для вас е, зручну, але в будь-якому випадку клієнт в подальшому може змінити е, свій вибір і переобрати банк. Ну, тобто для цього, да, доведеться фактично по-новому завести свою заявку і вже розуміючи, що умовно там один банк відмовив, а, але залишилося по його там досвіду, е, коли він в перший раз подавав заявку, там ще, наприклад, з п'яти банків йому три надали позитивну відповідь, а два відмовили. Він обрав з трьох один, але два ще залишилось. Да? І в подальшому один відмовився, да? Є ще два, і відповідно до них клієнт може звернутися і, е, скоріш за все, він отримає в якомусь з цих банків, зможе отримати кредит.